Щороку, 28 листопада, ми відзначаємо Всесвітній день милосердя. День, коли ми можемо зосередитись на важливості прояву доброти, співчуття та допомоги ближнім. Цей особливий день є щорічним нагадуванням про важливість людяності, співчуття та допомоги тим, хто потребує підтримки. Що ж таке милосердя? Милосердя співчуття – це здатність розуміти і співчувати чужому болю та стражданням. Милосердя доброта проявляється в готовності надати допомогу та підтримку тим, хто її потребує. Милосердя турбота – це бажання зробити світ кращим, піклуючись про інших. Бути милосердним означає допомагати людині, проявивши співчуття, уважність, чуйність і доброзичливість. Як же ми можемо проявляти милосердя у повсякденному житті? Це посмішка, подарувати посмішку тому, хто її потребує. Активне слухання, вислухати і поспівчувати тим, хто цього потребує. Допомога, допомогти будь-якому повсякденному завданні. Щедрість, поділитися з іншими тим, що у вас є. Добрі справи, які ми можемо зробити. Навідати і допомогти літнім людям з домашніми справами, зробити подарунок, віддати свій одяг, який вже не використовується, тим людям, хто його потребує, бути донором крові, здати кров, яка може врятувати чиєсь життя. Будемо милосердними щодня. Милосердя – це дорогоцінний дар, яким ми можемо ділитися кожного дня. Проявляючи доброту та співчуття, ми робимо цей світ кращим для всіх. Всесвітній день милосердя надихає нас бути більш уважними та турботливими до ближчих.